Із газу на тверде паливо котельні колишнього СТЕКу переводять на альтернативні джерела тепла. Таке рішення Івано-Франківської міської ради. Це не лише економно, а й раціонально з огляду на аварійні відключення електроенергії, наголошують місцеві теплоенергетики.
Так як маємо складну ситуацію в країні в цілому з газом, роз'яснення Міністерства регіонального розвитку з приводу економії не менше 10% споживання газу, тому є пропозиція встановити на котельнях, які будуть забезпечувати теплопостачання до лікувальних закладів, які розташовані по вулиці Матейки, а також по вулиці Коновальця, 132А, теплоносій на альтернативних видах палива. Тобто буде встановлені котли на альтернативних видах палива, плюс додатково це дасть можливість постачати теплоносій навіть при відключенні електропостачання.
Щоправда, міські депутати таке рішення прийняли не відразу. Дехто висловив стурбованість, чи не втратить місто таким чином своє майно.
Ми реконструюємо майно теплокомуненерго, тобто міське майно. Ну, мабуть, треба трошки відповідальніше відноситися до того. В мене питання, чи не, мабуть, не до вас воно все-таки це питання, чи не є, чи не може бути небезпекою десь рано чи пізно втратити комунальне майно, тобто ці котельні, шляхом проведення реконструкцій.
Жодних маніпуляцій з тим майном не буде відбуватися. Це вже питання неодноразово воно обговорювалося і на нарадах в Руслана Дмитровича безпосередньо. Тобто реконструкція проводиться спільно, всі дозволи на проведення реконструкції отримує комунальне підприємство Івано-Франківськ теплокомуненерго. Ми, як інша сторона спільної діяльності, здійснюємо, виконуємо роботи, укладаємо підрядні договори і фінансуємо таку спільну діяльність.
Зрештою, рішення щодо переведення котельні на альтернативні види палива прийняли голосами більшості міських обранців. Очільник Івано-Франківська переконаний, зараз це найбільш правильні кроки. Адже в разі прогнозованого відключення енергосистеми на цілих 7 діб твердопаливні котельні зможуть виручити ціле місто.
В принципі, ми зважили всі за і проти, і зважаючи на те, що ми не витрачаємо жодної копійки наших коштів, що це є їхні кошти і що вони роблять таку реконструкцію, воно нам вигідно. А як буде завтра, покаже час.
Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».